Всім привіт! Це моє перше відео на каналі і це довгоочікуваний birthday vlog. Зараз я буду робити свої ранкові ритуали, тому беру вас разом із собою. Приємного перегляду! Перш за все я підготувала свою шкіру для нанесення наступної маски. Це маска від Attach. Дуже-дуже класна, вона дуже класно забирає всі набряки, всі наші недосипи, тому зараз будемо наносити її. Якось так це все виглядає, і я ходжу зазвичай з нею десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, поки моя маска робить свою роботу, я вам покажу невеличкий обзор на те, що мені вчора прийшло з Temu. Перший це набір з таких щіточок для зализування пучків або хвоста. Сьогодні я якраз буду робити таку зачіску, точніше її буде робити моя подружка. В мене є такий віск для волосся від Didi Bed Head, тому я думаю, що цей набір мені сьогодні прям дуже пригодиться. Лот номер два. Це ось такі заколочки для укладки на dyson. Чесно, я не знаю, що треба зробити, щоб мої локони на dyson трималися, але... Як ви думаєте, для чого мені ці бігуді? Також для укладки на dyson. А ще Temu запропонував мені знижку, я така, хм, треба ще щось замовити, сто відсотків. Це набір для вмивання. Все, зараз я буду змивати вже нарешті цю красу. Далі я буду наносити такий зволожувальний крем, він іде разом з ес пе еф. Чесно, я ним користуюся з літа і досить в такому маленькому об'ємі, але в мене ще дуже-дуже багато залишилось засобу. Все, я вже замовила таксі, їду до Соні. Ось такий в мене лучок. Ну все, я вже повернулася додому. Така зачіска в мене вийшла. Зараз ми її доповнимо макіяжем. Я вже накрасила вії. Це мої дві просто улюблених туші. Користуюся ними вже не один рік. Далі я переходжу до консилера. Чесно, мені він не прям дуже сильно подобається, але також ним користуюся вже не перший рік. І поки що це найкращий, який в мене був, і який не забиває пори.
Консилер я наношу на свої плями від постакне. В принципі, все. Я трошки виходжу на зону під очима, щоб гарно це все розтушувалось. Далі я використовую фільтр від Charlotte Tilbury. Це просто найкраща знахідка, яку я могла купити в Sephora. У мене у відтінку чотири. Я її наношу просто на все обличчя цією зручною кісточкою. Якось так це поки що все виглядає, але коли ми розтушуємо, у нас буде дуже гарно підсвічена шкіра і рівномірний тон. Але так як макіяж у нас на день народження, він має бути стійким, тому зверху я ще використовую такий тон від Armani. Він також з дуже класним сяєнням і не забиває пори, відчувається дуже легеньким на шкірі. У мене відтінок три п'ять. І тепер це все гарненько тушуємо. У нас виходить такий ефект здорової сяючої шкіри. Тепер можемо перейти до контурінгу. Зараз перше я буду наносити такий бронзер від Charlotte Tilbury у відтінку два Medium. Цей продукт досить світленький і він не наноситься плямами, тому ви з ним ніколи не перебільшите. Далі я використовую також сухий скульптор від ен і ікс. Він вже має більш такий коричневий холодний відтінок. Далі я беру ось такий бронзер від Kiko відтінку нуль один, і він іде з шимером. Далі я беру ось таку палеточку від Dior. Тут у нас рум'яна, бронзер і таких два хайлайтера. Я беру ось цей відтінок і наношу сюди. Тоді я беру ось цей відтінок і наношу вже на носик. Далі в нас мали би бути рум'яна, але так як я взагалі не люблю рум'яни, я просто змішую цих два кольори і наношу сюди. Чесно, я взагалі не вмію робити макіяж очей, але зараз спробуємо. У мене є ось така палеточка від Патриції Лідо, мені колись дали її в подарунок, взагалі це наче для брів, але я використовую її іноді для очей. Взагалі тут дуже гарна палітра кольорів. Потім я беру такий бронзер, він дуже-дуже темний, я не знаю, на яку шкіру його наносити, напевно, дуже-дуже засмагло. Тому я його використовую для макіяжу очей. Він дуже пігментований, тому будьте обережні з ним. Мені не дуже подобається. Я вирішила щойно профарбувати очі чорним каялом, не знаю. Нормальна ідея. Мені здається, нічого не змінилось.
Я прийняла геніальне рішення, і зараз я добавлю блискіток. Може, і не геніальне. О, ну клас, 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 клас. Далі я переходжу до брів, і ви будете здивовані, чим я вкладаю свої брови. З відключеннями світла всі ми стаємо такою от <laughs> Белою Хадід, і я купила ось це. Мені взагалі не сподобалось, як воно виглядало на волосі, і я вже думала викинути цей продукт. Але потім мені сказали: Дана, попробуй вкласти брови. Я наношу стільки на руку. І тепер щіточкою я вже звідси набираю трішки гелю і зачісую їх так догори. Ось так в мене виглядають брівки. Чесно, цей гель фіксує їх просто настільки сильно, що поки ви самі не почнете їх отак от терти, коли змиваєте макіяж, вони у вас ніколи в житті не змиються. Це виглядає досить дивно, ви скажете, для чого мені гель для брів, ще й коричневий, якщо я не фарбую брови, я буду фарбувати губи. Да, можливо, це якийсь і дурний лайфхак, да, можливо, це тупо, але я це роблю. Ну, наші губи виглядають вже візуально більшими, хоч я не виходжу взагалі за контур, коли фарбую губи. Зараз я беру такий олівець, і чесно, поки що це мій фаворит із всіх, які я пробувала. Це олівець від Maybelline у відтіночку вісім. Він дуже-дуже коричневий, тому я його підтушовую пальцями, а зверху я наношу такий бальзам, блиск від Clinique у відтінку Black Honey. Ось так він виглядає, якщо його не розтушувати. І ще один лайфхак від мене, як я наношу цей бальзам. Ми наносимо такий товстий шар. Зараз вона виглядає прям максимально червоною, але через кілька хвилин потрібно її просто трішки витерти серветкою. Мені здається, зараз макіяж виглядає дуже гарно. Зараз я йду одягати свій лук і зніму вже продовження відео саме в ньому. Так, ми їдемо вже на локацію. Я взяла з собою камеру для фоточок в Instagram.
Ми їдемо вже додому.
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like three six. Now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, now, now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, now, now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, now, now I'm feeling so fly, like a G six.
Give me that mo mo wet wet. Give me that Chris style. Style. Ladies love my style. At my table getting wild. Get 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 them bottles poppin'. We get that drippin' that drop. Now now give me two more bottles, 'cause you know it don't stop.
От і закінчився вже мій день народження. Ми дуже класно відсвяткували, мені прям дуже-дуже сподобалось. Зараз я йду з торгового центру додому і буду знімати вам unpacking своїх подарунків. Вони просто вау! І так, це, напевно, моя найулюбленіша частина цього влогу – розпаковочка подарків. Перший подарок, ви вже мене могли його побачити і в Instagram, і в Telegram-каналі. Це dysonairstrait. У мене вже є стайлер від Dyson, але мені точно треба був цей утюжок. Він в дуже-дуже гарному кольорі. Я дуже довго вагалась брати чи рожевий, чи такий, так як стайлер у мене, в принципі, теж синій. Я думаю, це просто ідеальний колір. І відразу показую, що мені подарували. Це косметичку для цього Dyson, бо він іде без будь-якої коробки, і для нього йде просто такий маленький килимочок. Ось такий дуже-дуже також гарний. Ви просто подивіться, якого розміру тут вилка. Ось так виглядає ця косметичка. І ще в нас тут всередині є пакетик спеціально для цієї вилки. Наступний подарунок — це iPhone шістнадцять Pro, на який я вже, власне, знімаю це відео. Я кожного року міняю телефон на нову модель і обрала саме в кольорі Natural Titanium. Далі це в нас браслет від Swarovski. У мене є годинник від Swarovski, я думаю, це буде ідеальний меч.
Вау! Ви просто подивіться, наскільки це гарно. Наступний подарунок — це від Гуня, український бренд. Я дуже давно хотіла прикрасу від цього бренду. Вау! Дивіться, яка краса! Наступне це така сумочка від Calvin Klein. Ось такий в неї дизайн, дуже-дуже гарна, незвичайна. Хоч вона і маленька, але вона дуже-дуже зручна. Тут також регулюються шлейки, можна зробити коротшими, довшими, або взагалі їх зняти, і це буде така ручна сумочка. Наступний подаруночок у нас від Dior. Тут мені поклали подаруночки від магазину. Ось такі дві мініатюрки їхніх парфумів. Ну і сам подарунок — це Glow Star Filter. Я дуже-дуже його хотіла придбати. В мене він у відтінку три ен. Він, як і Charlotte Tilbury, фільтр, який я вам показувала, коли робила макіяж, також має сяючий фініш і вирівнює тон шкіри. Далі у нас така велика коробочка від Notino. Це просто краса. Перше — це маска від ка вісімнадцять, яку я дуже-дуже давно хотіла. Це для відновлення волосся. Ось так вона виглядає. Наступне — це набір від Sol de Janeiro. Я його хотіла давно придбати, ще коли летіла на відпочинок. Хотіла зайти в Сефорі і купити його, але тоді не було їх в наявності саме з таким запахом. Тут у нас міст для волосся і тіла, крем для тіла і гель для душу. Далі у нас подаруночок від Angels Shop. Тут у нас така красивезна піжамка від Victoria's Secret. Це ніби така рубашечка з коротким рукавом. І до неї в наборі такі класні шорти. А ще Соня мені обрала такий лосьйон з ваніллю. Він пахне якимись такими прянощами дуже-дуже приємними. Далі у нас іде Darsonval. Це дуже-дуже крутий девайс. Я також хотіла давно його придбати. Дуже багато чула класних відгуків в Тіктоці, але все ніяк не наважувалась купити. Тут у нас в наборі іде чотири аж насадки. Буду користуватись і вже через кілька місяців поділюсь своїм результатом в Телеграмі. І останній подаруночок з Ансфера. І у нас така сироватка для росту вій від бренду Revitalash. Давайте відкриємо.
У мене, до речі, вже є ванси в чорному кольорі. І чесно, я не знаю, чому вони отримують такий великий хейт, тому що для мене це прям найзручніше взуття, яке в мене було, чесно. Тому я обрала ще одні ванси, але вже в іншому кольорі. У мене розрядився телефон, тому дознімаю вам це відео, поки є світло, на камеру. Ось в такому кольорі мої новенькі ванси. В першу чергу я хочу подякувати своїм рідним і друзям за такі чудові подарунки і за те, що ви провели цей день разом зі мною, а також всім глядачам, які також провели цей день разом зі мною і додивилися це відео. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі і до нових зустрічей!